Привіт! Мене звати Алекс, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми говоритимемо про абревіатуру ЛГБТКІА плюс. Я пропоную заглибитися у значення літер, які знаходяться в цій абревіатурі, а також розглянути основні зміни цієї абревіатури впродовж часу. В цьому відео ми не будемо глибоко заглиблюватись в історію або в значення термінів. Я буду говорити загальними речами про загальні речі. Більш детально я планую це все розглянути в окремих відео, бо я вважаю, що ця тема надто глибока і неможливо її розглянути в одному відео. Тобто кожен аспект потребує окремої уваги. В цьому відео лише загальні речі. Отже, перша частина відео. Що таке абревіатура ЛГБТКІА плюс? Під абревіатурою ЛГБТКІА плюс мається на увазі об'єднання під одною назвою всіх ідентичностей та орієнтацій, які існують в цьому світі. Найвідомішим варіантом цієї абревіатури є саме ЛГБТ, тобто е, ці чотири літери, які одразу дають зрозуміти, про що йде мова. Але що саме за літери і чому вони там стоять, і що вони означають? Отже, перша літера Л – це лесбійки. Це жінки, які можуть відчувати емоційний, романтичний або сексуальний потяг до інших жінок, тобто до людей своєї статі. Наступна літера Г – геї – це чоловіки, які можуть відчувати емоційний, або статевий, або романтичний потяг до іншого чоловіка, тобто як лесбійки до людини своєї статі. Загалом це і відрізняє ці дві орієнтації від гетеросексуальної орієнтації, де людей приваблюють люди протилежної їм статі, що і те, і те є нормальним. Третя літера Б – бісексуали – це люди, які можуть відчувати романтичний або сексуальний, або статевий потяг до людей різних статей. Наприклад, жінка-бісексуалка буде відчувати романтичний потяг як до чоловіків, так і жінок. Але, на мою думку, тут не можна говорити про таку своєрідну п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків чоловіки і п'ятдесят відсотків жінки. Я вважаю, що там є певна градусність, хтось все одно приваблює більше, або своя стать, або протилежна стать. Так само з бісексуальними чоловіками його можуть приваблювати як чоловіки, так і жінки, і, звісно, по-різному. Тобто хтось приваблює більше, хтось менше. Звісно, це все залежить від періоду життя, від самої людини, від його бекграунду або її бекграунду. Ми цього не обираємо. Орієнтацію ніхто не обирає, ми з нею народжуємось. Тому е, варто сприймати її такою, яка вона є. Ну і четверта літера абревіатури є літера Т, трансгендери. Це люди, чия біологічна стать не збігається з їхньою внутрішньою статтю, тобто по відчуттям е, Це інакше, ніж це є біологічно. Наприклад, я дуже довго не могла зрозуміти, що це означає і як правильно взагалі звертатися до трансгендерних чоловіків та трансгендерних жінок, як взагалі це правильно зрозуміти. Справа в тому, що я росла у світі, де цього немає, не було такого в моєму оточенні, і ніхто не міг толком мені пояснити, я соромилася запитати. Тому я поясню на пальцях, наприклад, трансгендерна жінка – це біологічний чоловік, але всередині він відчуває жінку і більш коректно буде звертатися до трансгендерної жінки вона. Ну і, наприклад, трансгендерний чоловік – це вже жінка біологічна, яка всередині відчуває чоловіка, і тому коректно до трансгендерного чоловіка звертатись він. Ну, таким чином ми познайомились з першими чотирма літерами абревіатури ЛГБТ, що я вважаю важливим, тому що це основоположники абревіатури, яку ми бачимо на сьогоднішній час. Наступним додавалися вже інші літери, наприклад, літера Q або Q, в залежності від вимови та мови, яку ми використовуємо. Це квір. Загалом це дуже обширний, дуже гнучкий термін. Не можна чітко сказати, кого саме можна так називати, але з того, що я сама знаю, з того, що я сама прочитала, квіром можна назвати майже кожну людину, яка належить до ЛГБТ-спільноти. Чому майже? Бо не кожному подобається таке формулювання. Хтось більше любить, коли от у нього ідентичність транс, і він не хоче, щоб його називали квіром. В цьому випадку краще не використовувати. Але в цілому цей термін можна використовувати до всіх належних до ЛГБТ-спільноти. Також цей термін використовується до людей, які не визначилися і прийшли в ЛГБТ-спільноту, які просто не визначилися, які ще не зробили камінаут, але приходять в спільноту. Тобто це люди, які ще впевнені в собі, в тому, яка в них орієнтація, але ще про це не сказали, або не впевнені в собі і про цю орієнтацію не сказали. Загалом її, це слово «квір» пішло від цього слова questioning. Я не впевнена, чи я його правильно вимовила, але це типу запитальний. Тобто людина ще в роздумах, вона ще себе вивчає і намагається зрозуміти, хто вона або хто він. Ну і наступною літерою уже більш сучасної абревіатури є літера І, що означає інтерсекс. Під цією абревіатурою маються люди, які мають біологічні або фізіологічні властивості обох статей, тобто і чоловічих, і жіночих одночасно. Наприклад, статевий апарат, він може виглядати одночасно як чоловічий і як жіночий. І остання літера А – це асексуали, це люди, які взагалі не відчувають статевого потягу до інших людей. І нормально з цим живуть. Ну і, звісно, така собі вишенька на торті – це цей плюсик, е- який символізує включення ще більшої кількості ідентичностей та орієнтацій в цю абревіатуру. На жаль, неможливо вмістити всіх в одне оце слово, тому що сама абревіатура ЛГБТКІА+ вже вимовляється досить таки проблематично, тільки якщо ти не промовляєш її щодня, або як я це роблю під час відео, бо я це кажу досить таки часто, і я вже маю якось це казати без запинань. Цей плюсик, він показує, що ця спільнота, ця абревіатура включає в себе ще більше. Тобто є ще хтось, кого просто не, не змогли вмістити сюди. В самій абревіатурі вказали основні групи, але неможливо вказати всі різнома-, все різноманіття, все різноманіття цієї спільноти в одному слові, бо воно буде неймовірно довгим і його буде дуже важко вимовити. Взагалі ця спільнота, ЛГБТ-спільнота, ЛГБТКІА плюс спільнота, неважливо, яку абревіатуру використовувати, все одно ми говоримо про одне і те саме. Вона спрямовує свою діяльність на підтримку, на захист прав всіх належних до цієї спільноти. Тобто вона бореться зі стигмою, з дискримінацією, з якою зустрічаються навіть сьогодні, в двадцять першому столітті, люди нетрадиційної орієнтації або іншої ідентичності, яка не співпадає з традиційними цінностями, стикаються з дискримінацією в загальному житті, в повсякденному житті, в робочому житті. Таке стається, просто воно не афішується так сильно. Загалом ця спільнота існує для того, щоб об'єднати всі ідентичності та орієнтації, які не підпадають під стереотипно правильні орієнтації, як гетеросексуальність і ідентичність, якщо ти біологічна жінка, то ти жінка, і біологічний чоловік, то ти чоловік. Тобто вона намагається от побороти оцю стереотипність і показати, наскільки наше суспільство, незалежно від того, яка країна, різноманітне. Я вважаю, це різноманітність – це взагалі синонім до ЛГБТКІА плюс спільноти. Ну і тепер я приходжу до другої частини свого відео, де я розповім про зміни в цій абревіатурі впродовж часу. Я назву самі основні моменти, я не буду розбирати причини змін, це я можу більш докладно розібрати пізніше в наступних відео. Тут я просто окреслю рамки, в який період що додавалося до абревіатури, для того, щоб зробити її більш обширною, більш розкритою, і для того, щоб більше людей могли зрозуміти, що вони можуть знайти там захист і підтримку, і однодумців, та й просто людей, які розділяють їхні цінності. З тисяча дев'ятсот сімдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесяті існувала дуже коротка абревіатура і звучала вона ЛГБ.
Тобто лесбійки, геї, бісексуали. Ці три групи вважалися основними в даній спільноті на той момент. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по двохтисячні роки додалась літера Т, що означає трансгендери. Тобто я не кажу про те, що до цього їх не існувало, мається на увазі, що просто їх літеру включили до абревіатури, аби було більш зрозуміло, що люди трансгендерні можуть також знайти там захист та підтримку. Пізніше, вже в дві тисячі десятих роках, було додано літеру Q, тобто квір, це те, що я вже пояснила, це може відноситись як до всіх, хто знаходиться в спільноті, так і до тих, хто тільки думає вступати в спільноту, до тих, хто ще не визначився, до тих, хто questioning. Як на мою думку, найбільших змін ця абревіатура зазнала між дві тисячі десятим та дві тисячі двадцятим. До цієї абревіатури стали додавати більше літер, наприклад, з'явилася оця ЛГБТКІА+, тобто вона стала більш обширною, і додався цей плюсик, який показує розкритість, розширеність даної спільноти, що є ще більше ідентичностей та ще більше орієнтацій, яких просто неможливо вмістити в один термін, тому що їх настільки багато, вони настільки різноманітні, що це буде дуже-дуже довге слово, яке дуже буде важко вимовити. ЛГБТ... Момент. ЛГБТ... Коротше, я, я не знаю, як це вимовити. Я його напишу або тут, або тут. Е, дуже-дуже-дуже дуже важко мені це вимовити, там дуже довге. Це якраз те, про що я казала, абревіатура має давати зрозуміти, про що вона, і її повинно бути легко вимовити, тому що пересічний громадянин, чи пересічна людина, чи пересічна квір-особа не зможе вимовити цю абревіатуру. Потрібно щось легке, таке, яке можна сказати от, з-, одразу, і ти про це розумієш. Такою абревіатурою стало саме ЛГБТ, тому що якщо говорити цей термін, то вже зрозуміло, про що контекст розмови. Ну і найменш відомою абревіатурою є ел ге бе те і а два ес плюс. Оце два ес означає two spirit, дві душі або два духа, я не впевнена, як коректно це перекласти. І це вже більш специфічний термін, специфічна абревіатура, і вона відноситься до індігенних культур. От саме оце два ес. Це приводить нас до того, що абревіатура ЛГБТ можна, може варіюватися в залежності від регіону, від мови, від країни, від частини світу, в якій її використовують. Тому що ЛГБТ – це більш такий загальний термін, який походить з англійської мови. І в інших мовах просто оці терміни, які ми розібрали, лесбійки, геї, бісексуали, інтерсекс, асексу-, асексуали, бісексуали, мені здається, я повторююся. І це саме те, до чого я вела.
В залежності від регіону, країни, мови, якою розмовляють в тому чи іншому місці, абревіатура може набувати інших форм, можуть додаватися інші літери, тому що це може бути специфіка даного регіону або даної країни, бо там є певні е, групи, народи, народності, які мають взагалі своє бачення того, як виглядає інша ідентичність. Тому важливо зазначити, що ЛГБТ – це загальний термін, який уособлює в собі, але просто в іншому місці він може звучати інакше. Найголовніше, щоб його функція виконувалася так само, як задумувалася на початку її задумки, аби людина могла зрозуміти, що це безпечне місце, оце ком'юніті, це місце, де можна знайти людей з такими самими питаннями, з такими самими цінностями, які тебе зрозуміють. І це більш розслаблене місце. Тобто сама ел ге бе те ком'юніті створює цей безпечний простір, тобто safe space. І неважливо, як вона називається в тому чи іншому регіоні, неважливо, яким чином називаються ідентичності чи орієнтації в тому чи іншому регіоні. Головне, аби ця абревіатура давала знати, що в місці, над яким вона написана, ти будеш почуватися в безпеці, і що твої права не будуть порушені тільки через те, що ти є такою, якою ти є, або ти є таким, яким ти є. Я дуже вдячна всім тим, хто додивився це відео до кінця. Для мене це була маса задоволення і готувати сценарій, і розповідати це на камеру. Це мій перший досвід такий. Не знаю, що можна ще б сказати, мабуть, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Чао! Дивитись в камеру. Точно. Ще раз. Мені здається, там не дозаписалось. Також я вважаю важливим так... З... Так. Ще спочатку. Господи Боже, його... Ще раз ЛГБТ. Л. Як важко. <laughs> Ще раз.